Почули. Денисе, на сам кінець, ви депутатським корпусом вирішили проявити ініціативу і, я так розумію, на державному рівні закликати депутатів місцевих рад до лав територіальної оборони кожного містечка. Розкажіть про це.
Так, звісно, ця ідея не нова, вона в нас вже обсуждалась в наших там кулуарах.
Так.
І, звісно, якщо у нас, як було прийнято, місцеві депутати – це якісь місні ділки, <clears throat> які там возомнили, що вони там керують містом або областю, і зібрались для прийняття яких рішень. Як показала війна, вісімдесят відсотків цих ділків тупо збіжали. Або десь пересиділи у Буковелі. Потім повернулись там до того ж Харкова та інших міст. І почали зараз там розказувати, що вони місцеві депутати. Так ось, ми візьмемо за приклад Швейцарію, в якій всі військово зобов'язані. А так як в нас війна в країні, ми будемо наполягати, щоб на законодавчому рівні було вирішено питання про те, що депутати місцевих рад, сільських, обласних рад міст, крупних та великих, обов'язково в своїх радах вступали до лав своєї територіальної оборони. Якщо це жінка, пожалуйста, є там штабна праця якась, медик тощо. Ми ж не кажемо, щоб все весь час уділяти цьому. Але вони повинні, повинні бути закріплені за територіальними оборонами. Вони повинні розуміти, що якщо він депутат своєї ячейки в місті в якомусь або в селі, він це село або місто повинен боронити так, як його виборець.
Так. Е, що це дасть? Яка мета?
Це дасть свідомість. Це дасть свідомість насамперед того, що ти заслуговуєш представляти владу в своєму місті. Заслуговуєш. Що тебе, тобі на це місто не плювати. І ти не виїхав в Буковель із Харкова, коли случилась війна. Що ти заслуговуєш своїм духом, своїми вчинками та своїми діями бути представником влади. Ти влада на містах, значить борони своє, своє місто.
Денисе, повністю з вами погоджуюся, однак не можу не поставити вам питання. Чому е, за рік цієї історії не сталося? Ну, тобто ви ініціюєте, ви про це давно говорите, однак фактично рік, як ви кажете, хтось втік, хтось пересидів. Ну, тобто рік займалися хто чим захоче. Деякі особистості, не будемо е, говорити про всіх.
Давайте не будемо казати, чому цього за рік не сталося. Будемо казати краще пізніше, чим ніколи.
Погоджуюся з вами, Денисе, погоджуюся. Дякую вам за таку ініціативу і дякую вам, Денисе, що ви знайшли час і долучилися до розмови. Вона була, направду, дуже цікавою.
Навзаєм, дякую.
Denis Yaroslavsky, командир підрозділу Збройних сил України. Наші глядачі, друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте йому лайк та напишіть коментар або ж запитання до наших експертів. Ми обов'язково їм передамо. Ну і дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість для вас працювати. Мене звати Софія Півняк. Це новини Лайф. Залишайтеся із нами.